Ось тут ми спали. І ось всі оці вікна на нас повилітали. Да. Воно із земелькою разом.
Близько другої ночі 4 серпня жителька Широкого Світлана Кушнирук прокинулась від гучного вибуху. За її словами, через декілька хвилин пролунав і наступний. За мить жінка зі своїм семирічним сином опинилася під завалами.
Чую свист. Все. Більше нічого. Що я змогла, це я накрила дитину. Все. Нічого я більше не змогла не сообразити, не зробити. І оце прозвучав оцей вибух. Все, нас накрило, все. Земля, осколки, склянки, все дерева, гілки, оце все було на нас. Ось так оце порізи отакі, ну і дуже оце стопу розрізало. Ну, видно ж, тими ж осколками.
У літній кухні спали батьки Світлани. Їх дивом не зачепило. Усі ці наслідки лишив російський фугасний снаряд, випущений з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Двигун або так званий хвіст ракети впав у центр населеного пункту, а бойова частина прилетіла у двір родини Кушнирук. Чоловік Світлани Руслан говорить, одразу й не зрозумів, що прилетіло так близько.
Криша повністю, дві криші. Фундамент нарушився, треба усиляти хату, бо здвинулося, ну, пішли тріщини по всій стіні. Масштаби дуже великі. Тут був гараж, тут стояла літній душ у мене. Ну, далі була кімната така отхожа. <laughs> Нема нічого, так сказати. Ну, тут город був, дерева тут росли.
Від удару на подвір'ї утворилась вирва близько 3 метрів завглибшки та 10 завширшки. За словами Світлани, наводити лад почали того ж ранку. На допомогу прийшли колеги, знайомі та друзі. Також, говорить жінка, допомогу у відновленні надала селищна рада.
З 7 ранку ми вже направили сюди своїх робітників селищної громади, які займаються благоустройством. Ми все зняли сюди, тому що тут все було в землі, все було тут вщент у камнях, в досках, в шиферу. Тому людям потрібно було допомагати. Взяли комунальне підприємство задіяно, трактора людей, тому привезли вчора до обід шифер, забезпечили повністю, ви бачите, вже люди перекривають, тому що дощ, не дай Бог, піде і стеля впаде в хаті.
За словами Олександра Кокула, від такого удару частково зруйновані 3 будинки та пошкоджені близько 5. За останній тиждень у Криворізькому районі не було й доби без обстрілів. Російські окупанти щодня гатили по різним громадам району.
Це терористи, вони ж б'ють по очередності. Одну громаду 2-3 дня по Напрягали, так би мовити, переходять на іншу громаду. І б'ють вночі з часу до 4 ранку, коли у людини саме міцний сон. Ситуація напружена у нас на території Криворізького району, але повністю контролюється Збройними силами України, і ворог ні на метр не підійшов до нашого району. Хлопці дають гарну відсіч їм на тій території, де вони зараз знаходяться, а саме на Херсонській області.
Наразі у Широківській ОТГ через обстріли частково зруйновані та пошкоджені 38 житлових будинків. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.